Мої вітання. Завдяки вашим донатам сьогодні починаємо з гарних новин. За останню добу для наших захисників ми придбали два телефони, сорок павербанків, чотири шини. Загальна вартість вісімдесят чотири тисячі сімсот дванадцять гривень. Низький мій уклін кожному за кожен ваш донат. Ви молодці. Також нагадую, що у нас з вами триває розіграш, щоб збирати донати веселіше і швидше. Задонативши від двохсот гривень, ви стаєте учасником і ось такі подаруночки можете отримати. Топ-донат, власник топ-доната отримає розписний унікальний тубус. Дякую вам і хай вам щастить. Тепер давайте до роботи. Посли Є С узгодили сімнадцятий пакет санкцій. Ну, те, що вони його узгодили, це, звісно, добре. Ми з вами дивилися вчора чи позавчора, що якісь санкції вони таки не посилять. Так, посли Є С, сімнадцятий пакет санкцій. Чи матиме він силу? Ну, давайте так, дві новини. Одна не дуже, інша добра. Давайте починаємо з не дуже новини. Вони не зовсім узгодили. Новина гарна, Рашка і без цих санкцій розпадеться. Поїхали далі. Пентагон вважає за можливе пряме протистояння Штатів та Рашки у разі ескалації війни в Україні. Головна північного командування З С С Ш А генерал Грегорі Гійо. Пряма, прям пряма ескалація, да, чи як там, пряме зіткнення, пряме протистояння. Вони хоч розуміють, що це таке, як це? Пряме протистояння Штатів. Ми, до речі, давно це питання не дивилися. Зліва у нас Штати. Зліва у нас Штати. Справа у нас будуть рашисти. І взаємодія далі.
Так, Штати по відношенню до рашистів мають багато планів і намірів, бо вже думають, що у них в кармані мир і що все рашисти зроблять так, як потрібно. Ой, яка гарна картинка. І башня, і десятка мечів. Боже, ну це, це про рашку. Щось там сипеться, розвалюється, взривається, ну щось там таке колотиться, щось там таке діється. Да. Це коли, знаєте, диявол розуміє, що вже перед смертю не надихаєшся, але ще він косячок десь стрельнув. сто гривень донат, дякую, молодці. Ой, така гарна прям картинка. Ну, нехай горить синім пламенем. Ото все. Як не дивно, своє Штати від рашків відірвуть. Буде вона доживати свої дні, чи буде вона тільки на етапі цього розвалу. Вони її поймають прям дуже-дуже добре. Рашисти по відношенню до нас. Що вони там собі планують? Треба максимально тягнути час, відволікати увагу, а то вони все зрозуміють. А то вони все зрозуміють. Ем, є у них локація, там, де вони стоять в кругову. Це фальшивка, це ілюзія, це мильний пузир. Може, комусь допоможе ця інформація. Це перша історія. Історія номер два. Останній марш-бросок, який вони планують, ну не те, що типу останній, а дуже багато ставок на цей марш-бросок. Він якраз таки планується, коли всі будуть казати про мир, або вже будуть якісь домовленості, або всі вже, знаєте, так трошки булки подрозслаблять, і от вони рвануть. Це буде пов'язано з водою, оцей прорив, тобто де б вони не знаходилися біля води, отам максимальна небезпека. Нехай таке не збувається. Поїхали далі.
Вперше за двадцять п'ять років лідер США зустрівся з лідером Сирії. Вони знайшли один одного. Їм ще декілька лідерів не вистачає. Так, Аль-Шара, колишній командир Аль-Каїди в Сирії, визнаний терористом. США ще недавно пропонували десять мільйонів за його голову, а тепер готуються зняти всі санкції з Сирії. Нас не спасти. Так, значить, двадцять п'ять, угу. Штати і колишній командир Аль-Каїди. Про що домовляються? Угу. І як це вплине на нашу країну? Ніяк. Ідіть у сраку. Це гарна відповідь, дякую. Але що вони обговорюють? Дивіться. Трамп хоче залишити великі країни. Всі інші, вони, він, він вважає, що розвелося, типа, дуже багато якихось там е, шпендиків, якихось апендицитів, це він так вважає. І треба все це приглушити, а то що вони там собі думають? Хто вони такі? <clears throat> Узгоджений у Стамбулі в двадцять другому році текст може бути варіантом врегулювання війни з урахуванням коректив за три роки. Посол з особливих доручень ем зе ес Рашки неважливо. У тексті йшлося про обмеження на Збройні сили. Р Ф вимагала скорочення чисельності української армії до вісімдесяти п'яти тисяч військовослужбовців, тоді як Україна пропонувала обмеження до двохсот п'ятдесяти тисяч. Секунди. Нейтральний статус України. Ага, вас забули, забули спитати. Значить, питання Криму мало вирішуватися протягом десяти-п'ятнадцяти років. Не дістанеться ні нам, ні рашистам. Статус окремих районів Донецької та Луганської областей передбачалося обговорити на рівні президентів. Це прямо окремий, окремий пункт. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Україна не мала права розміщувати на своїй території іноземну зброю, включаючи ракети. Ну, вже пізно пити боржомі, коли почки не працюють. Щось із цього, із е, стамбульського цього договору буде реалізовано?
Два пункти будуть виділені, обговорені і якось вписані в майбутній мирний договір. Ну, добре ж тільки два. Україна витрачає на НАБУ у два і два рази більше коштів, ніж повертають корупціонери. Упіймані бюро. Міжнародний аудит НАБУ завершився очікуваним скандалом. У бюро виявлено критичні порушення, а його існування визнано інституційною помилкою. Так, і тут звітність, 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 тра-та-та. НАБУ – це помилка, яку неможливо виправити. О, у нас таких помилок, знаєте, в кабінеті, в кабінетах і в радах, знаєте, скільки. Жодними косметичними реформами бюро має бути розпущене, а не реформоване. Е, так, НАБУ. Е, користь роботи НАБУ для України. Е, для окремих, окремих недругів, як це сказати правильно, для окремих недругів е, НАБУ заважає жити, да? Воно прям як бельмо в глазу, але це недруги керівників НАБУ або тих, хто приймає рішення, хто має вплив. Ну, навряд чи це е, середньостатистичний українець. Да? І е, подальша доля НАБУ. Подальша доля НАБУ. НАБУ буде максимально скорочено, поділено, розфасовано, переформатовано. Дай Бог, щоб воно працювало. Дякую.